Уже вдруге у Закарпатській академії мистецтв організовують виставку-конкурс «Секрети акварелі», присвячену пам'яті народного художника України Василя Скакандія.
Визначний художник з України цілої. Він народний художник, лауреат багатьох премій. І чому акварель? Бо він був надзвичайний майстер в акварелі, і особливо акварель по мокрому, це така його була улюблена техніка, якій він володів бездоганно. Окрім того, що він був великий майстер, він ще наш колега був. Він викладав у нас багато років, багато встиг передати свого досвіду нашим студентам.
Василь Скакандій віртуозно володів технікою акварелі, був талановитим майстром пейзажу та портретистом і прагнув привернути увагу до мистецтва акварелі як до окремої складової закарпатської школи живопису. Свої напрацювання у цій техніці представили тридцять чотири учасники виставки конкурсу. Це студенти Закарпатської академії мистецтв та фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі.
Я не сильний аквареліст, мені більше подобається олійна техніка, але я вважаю, що найгірше, що може бути для художника, це обмеження своїх кордонів, тому я хотіла теж спробувати якось більше себе розкрити в акварелі. Картина називається «Мереживо». Тут я хотіла передати як і саму красу мережива, так і передати, напевно, якесь бажання до внутрішнього спокою. Тобто хотіла це передати в більшості такій світлій гамі, там більше білого кольору і зелений.
Реалізм, абстракція, гіперреалізм, портрети, архітектурні пейзажі. Багатогранні можливості техніки акварель втілені у роботах усіх учасників конкурсу, каже кураторка Олена Кондратюк.
Виставку конкурс «Секрети акварелі» ми проводимо всього другий раз. І у нас учасники оновлюються, тому що з'являються нові студенти. І за рахунок першого курсу у нас з'явились нові учасники. Тобто акварель вони вивчають на першому курсі, тому більша активність акварелістів у нас, значить, із молодших курсів. Потім вони переходять на олію. Ось. Ну і у нас представлені тут не тільки такий реалістичний живопис з натури, а також монотипія абстрактного типу і такі на фантазію. Так що, що їм хочеться, те вони і малюють. Достатньо цікава виставка вийшла.
За результатами виставки конкурсна комісія відзначила переможців заохочувальними подарунками та грамотами. Один із критеріїв – це наявність кількох робіт. Анастасія Сегеда вдруге бере участь у конкурсі. Вона представила серію акварелей архітектурного пейзажу.
Сама архітектура, вона дуже красива, і в ній є свої, е, свої чаруючі моменти, які я хочу показати. Е, важкіше знайти саме яку архітектуру і Хороше освітлення, бо акварель, вона, вона хоче бути контрастна, а для цього треба е, хороше світло і контрастну тінь. Це дає стимул працювати далі і дивитися сміло в майбутнє. Можливо, в мене щось із цим е, зросте і, можливо, стану відомим колись художником.
Конкурс акварелі дає досвід та стимул до подальшого розвитку, каже Ангеліна Пітра.
Мені дуже подобається малювати натюрморти, дуже люблю портрети і вирішила, що це я покажу на сьогоднішньому конкурсі. І в мене з'явилося більше стимулу малювати акварелькою, більше експериментувати в цій техніці. І е, мені дуже подобається, як вона розтікається, пливе, це дуже живописно і в результаті виходить досить чудові роботи.
Триватиме виставка конкурсних робіт упродовж двох тижнів у лекційній залі Закарпатської академії мистецтв.